На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке план та інструкція, що таке команда, хто або що може бути виконавцем команд і що називають системою команд виконавця. Тема сьогоднішнього уроку – команди і виконавці. Люди під час підготовки до виконання завдань і проведення певних подій складають план дій. Наприклад, для того, щоб побудувати годівницю для пташки, нам необхідно скласти наступний план дій. Перше – креслення деталей. Друге – вирізання деталей з дерева. Третє – створення каркасу. Четверте – виготовлення дашка. П'яте – з'єднання деталей годівнички. Та шосте – закріплення підвіски. План визначає порядок дій, які необхідно виконати для досягнення мети та отримання результату. Наприклад, для створення снігової баби нам необхідно виконати певний порядок дій. Іноді план дій містить і термін виконання. План можна подати усно, письмово, за допомогою малюнка або схеми. Важливим є порядок виконання дій. Якщо план складається із спонукальних речень, то він являє собою інструкцію. Ти, мабуть, уже бачив подібні інструкції. В плані вказують дії, які потрібно виконати, а в інструкції – вказівки, як їх виконувати. Давайте подивимось інструкцію з висаджування дерева. Зверни увагу на такі слова: викопай, розмісти, налий, засип, полий. Ці слова начебто спонукають нас до певної дії. Отже, команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Одну й ту ж саму команду можна подати у різній формі – усно, письмово, жестами, за допомогою схем чи звуків. Наприклад, таку команду, як «Увага», ми можемо сказати, можемо намалювати, можемо написати або показати. А хто ж може бути виконавцем команд? Виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. У кожного виконавця може бути свій набір команд. Отже, виконавцем може бути людина, тварина, технічний засіб або робот. Система команд для виконавця – це набір команд, які він може виконувати. Наприклад, набір команд, який призначений для собаки, не зможе виконати кішка. Або набір команд для робота зовсім не підійде для нашого мобільного телефону.